Пані Наталя – дружина військового. Разом з чоловіком жінка емоційно переносить службу. Шлях до відвертої розмови подружжя знаходить через гру.
Він уже дев'ять років служить, і я якось пристосовувалася до того всього. Но після зони бойових дій то було максимально важко, як і йому, так і мені. У мене ще брат військовий, він служить. Від початку повномасштабного вторгнення і з одним, і з другим, типу, досить важко. Бо ем, ти не знаєш, як людина відреагує. Е, вона така максимально емоційно нестабільна. Тобто, якщо десь вона була максимально тиха, спокійна, то вона зовсім емоційно помінялася. Говорити обов'язково треба.
Поговорити про полон, досвід у бойових діях та про майбутнє в Україні. Гра «Світи» покликана допомогти захисникам та їх родинам поговорити про те, що болить у неформальній атмосфері.
Досвід проживання війни в кожного є свій. Хтось його тримає в собі, хтось навпаки емоційно про все розказує, показує фотокартки, йде на контакт, хоче всім все розказати, висказати, щоб нічого не залишилося в ньому. А декому, навпаки, треба допомогти почати говорити. Не всі військові наші йдуть на контакт із психологами, тому що є такий певний інколи стереотип у них, що ну, я ж не хворий, в мене все добре. Це дійсно так, просто, е, напевно, через те, що щоб відкритися, вони мають довіряти. Довіряють, як найчастіше показала наша практика, гра дуже допомагає нашим захисникам вийти із тої зони стурбованості, починати говорити, проробити різні ситуації, розказати і відпустити ту чи іншу ситуацію, яка бентежить. Є різні ігри, настольні ігри, дитячі ігри. Гра – це просто неймовірний такий поштовх і фундамент для того, щоб людям легше було говорити. Не тільки, напевно, військовим, а й кожному з нас.
Гра складається з двохсот п'ятдесяти важливих питань, розроблених за категоріями. З них сім основні – війна, розлука, минуле, майбутнє, люди, інтимне та мої трансформації. Три ситуативні категорії, зокрема полон, поранення та діти, а також інтерактивна категорія дії.
А ну розкажи, що там в тебе було? Mm-hmm. Тебе там катували, чи то, що там фотографують, то правда, розказують. Так не можна питати. І питати про те, а ти е, стріляв, а ти вбивав, а ти бачив, як е, хтось помирав, теж не можна такого питати. Тому що ми розуміємо, що ці титани, ці незламні люди, герої серед нас, вони пройшли жахливі події. І треба питати дуже з обережністю.
Таку психологічну практику розробило Міністерство ветеранів спільно з фаховими спеціалістами. Інтерактив створений таким чином, аби допомогти бійцям розповісти про наболіле та прожити емоції, що турбують.
Кожен із цих блоків має свої питання, свої певні ситуації, коли ми обговорюємо, що би було, якби там цей, одне інше. І так дається можливість хлопцям Захисникам, нашим захисницям, ветеранам та ветеранкам пройти той етап в минулому, пройти той етап війни і, можливо, навіть відпустити, розказати, що десь там заболіло. Є такі інколи випадки, що наші захисники і захисниці не знають, що їх турбує. А під час гри вони то розкажуть, прожиють ту ситуацію, проговорять її і відпустять.
Пан Михайло боронив Україну ще з часів АТО, служить у лавах сто двадцять восьмої бригади та пережив пекло війни. Сьогодні тягне картку та розповідає, що його наразі турбує.
Я починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року з Дебальцева, починаючи, я був і в Бахмуті три рази, і в Маріуполі був. Перед повномасштабною я прийшов з Маріуполя, і після повного з Маріуполя, як я прийшов, через два з половиною місяці почалася повномасштабна війна. Це треба навіть зробити, щоб, знаєте, де, навіть десь в госпіталі, де вони ранені, і типу, якоби їх сложити, ну, як це каже хлопців, типу, ну, щоб типу, теж ці карти розуміти, щось, типу, щоб вони теж свою думку сказали. Військовим треба більше, типу, розуміти, і скаже, психологічну допомогу.
Волонтери кажуть, що гра не раз довела свою ефективність. Захисники приходять сюди разом з родинами та спілкуються, разом співпереживають, а головне – відкриваються одне одному.
Я просто не розумію слово, як люди собі, типу, його розполагають у голові, типу.